Вітаю! Сьогодні створимо журнал бухгалтерського обліку для банківського рахунку та оглянемо інформаційну панель з журналами. З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. Бухгалтерські журнали у BJet – це сутність, яка призначена для групування бухгалтерських операцій за змістом. Журнали знаходяться у меню «Бухгалтерський облік», «Налаштування», «Журнали». Серед них за замовчуванням є журнали для рахунків клієнтів та постачальників, для операцій по товарах, по курсовій різниці, по П Д В тощо. Тип журналу впливає на налаштування. Наприклад, до журналів з типом «Банк» ви зможете додати банківський рахунок. Сьогодні ми розглянемо створення журналу для банківського рахунку, який ми створили у минулому відео. Посилання вгорі екрану. Отже, щоб створити новий журнал бухгалтерського обліку, натисніть «Створити». Вкажіть назву журналу. Оберіть тип. Ми створюємо журнал для операцій по банківському рахунку, тому у нашому випадку обираємо тип «Банк». У вкладці «Журнал документів» вкажіть короткий код, який буде використовуватися у назві записів у журналі документів. Також за потреби змініть наступний номер, який має бути використаний для наступного рахунку фактури. Ось як відображається код і порядковий номер у номері документа. Дебетний та кредитний рахунки використовуються за замовчуванням для записів у цьому журналі. Вписуємо бухгалтерський рахунок, створений для банківського рахунка. Якщо облік коштів у журналі буде вестися в іноземній валюті, вкажіть її. У вкладці «Розширені налаштування» залишаємо наявні галочки. Якщо ви хочете, щоб користувачі могли скасовувати, редагувати та видаляти записи у цьому журналі, встановіть «Дозволити скасування записів». Журнали з типом «Банк» мають додаткову вкладку, де можна прив'язати банківський рахунок. На його підставі автоматично заповниться поле «Банк». За потреби можна вказати транзитний банківський рахунок. Тут також оберіть метод внесення банківської виписки у систему – вручну, через імпорт файлу, або оберіть варіант «Ще не визначено», і на журналі та у відповідних меню будуть доступні кнопки для обох методів. Заповнивши всі поля, натисніть «Зберегти». Журнал створено. Тепер ви зможете працювати з ним з головної панелі бухгалтерського обліку. Ця панель – це основний інструмент роботи бухгалтера. Тут картками відображено улюблені журнали. Кожна картка містить кнопки створення бухгалтерських документів, відповідно до типу журналу. У журналах з типом «Продаж та закупівля» відображена кількість документів із сумами, що потребують підтвердження чи оплати. А щоб створити новий, достатньо натиснути кнопку на журналі.
У журналах із типом «Банк та готівка» відображається кінцевий баланс. Також може відображатися інформація про останню банківську виписку, платіжну операцію чи різницю. З цього меню можна створити вручну або імпортувати банківську виписку, залежно від методу, що обраний на журналі. Усі інші дії з журналами ви можете переглянути, натиснувши на три крапки. Щоб побачити усі журнали, приберіть фільтр «Улюблене». А щоб додати якийсь з журналів до улюблених, натисніть на три крапки та вкажіть «Додати до закладок». Наступного разу, коли ви відкриєте інформаційну панель, цей журнал відобразиться у ній. На цьому все про бухгалтерські журнали та інформаційну панель бухобліку. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей у BJet.